Так, мої дорогенькі, будемо з вами переглядати другу частину посуду, тому що один ролик не входить. Покажу вам, що я маю отаку статуеточку. Бачите, така шикарна, гарна статуетка, така парочка на такі тахті. Ем, ну, така досить гарнесенька, немає ніякого пошкодження, абсолютно ніякого. Е, тільки має одне, то що е, тут трішки десь є синьої фарби, десь отак чуть-чуть мазнулось синьої фарби. Статуеточка йде без клейма, бачите, але дуже гарнесенька, все дуже гарно зроблено, так розмальовано, шикарно. Така платтячко, бачите, в таку зборочку. Тут в такому взутті вони, все на ніжках та тахта йде, так все дуже гарно зроблено. Ззаді я показую, що тільки отаке має. Сюди має так само так тахта вироблено, все дуже гарно. Як спереді тут має тахта так само вироблено, такими кучерами, бачите, так показую, так якось і ззаді. І скажу вам розмір. Має вона довжини, довжини так як чотирнадцять з половиною сантиметрів і висоти має одинадцять з половиною, ну, може з тими, з тими, з тим панством, може має тринадцять з половиною, може чотирнадцять. І йде така статуеточка під дев'яносто третім номером дев'ятсот гривень. дев'яносто третій номер дев'ятсот гривень отакої красоти. Тут хлопець, хлопець має такий е, бантик, коси зав'язані, такий хвостик, все так дуже гарнесенько, все зроблено. Все делікатно, все делікатно. Тут вам хочу показати, що я маю такі е, кольорові, таке е, коричневе, чи як воно таке скло, чи як воно називається, хто краще знає, то, то мені підкаже. Е, такі чашки, такі чашечки з такою ручкою. Бачите, ручка як йде, як йде з долинки йде грубше і сюди йде тоньше, на такій грубій ніжці. Отака ніжка груба, сюди йде все, все йде скло. От сюди все, все йде грубе скло таке. Вони мають, я заміряла двісті п'ятдесят грам. На двісті п'ятдесят грам, бо я заміряла водички. Наливала і заміряла. Всі вони гарнесенькі, всі вони такі гарнесенькі, просто вони не відмиті, зовсім вони не відмиті. І йдуть такі, м, такі чашки під дев'яносто п'ятим номером сто гривень одна така чашка. Чи кружка, чи чашка, сто гривень одна така йде.
Ще вам хочу показати, що я маю таке тріо. Дуже шикарне, ну дуже шикарне таке тріо. Біле, білесеньке, бачите, таке білесеньке, аж очі разить. Така йде чашечка. Чашечка має таку, як кайму з таких пелюстків. Пелюстки е, і йдуть ще таким рельєфом, бо вони находять так один на другого, один на другого пелюсток, і йде таким рельєфом. Бачите, то йдуть в такому голубому світлому кольорі і голубому темному кольорі. Новенький, все дуже гарнесенько, так вона достатньо тоненька, та чашечка, з такою добре зручною ручечкою, на такій ніжці, але чашечка туди йде аж так в глибину. Не знаю десь скільки вона має, може сто дев'яносто міліграм, бо я не заміряла. І блюдечко біле, білесеньке, отаке трошки та й глибше, але біле-білесеньке, нічого на ньому немає, тільки з цього боку має от клеймо. І така йде пиріжкова тарілочка. Бачите, така сама йде кайма з таких пелюстків і таким рельєфом, так находять один на другого. Бачите, отакий йде рельєф. Бачите, ближче показую, отакий йде рельєф, така делікатна, ніжна, ніжна. Ну от ніжна, делікатна, делікатна така, таке тріо. Воно е, сюди йде таким рельєфом, а сюди ще такі ті, м, так як е, е, трикутнички, то ще більший рельєф. Ще більший рельєф, ще повніший, ну так, видно, вибиває, так ще повніший рельєф, як, як по цій тако каймі. І то в нас є Германія Розенталь. Германія Розенталь, не знаю, яких то є років. Скажу вам, скільки має в діаметрі та пиріжкова тарілочка, а має вона дев'ятнадцять сантиметрів. І йде під дев'яносто, під дев'ятнадцятим номером сімсот гривень. дев'ятнадцятий номер сімсот гривень. Я ціну знизила ще той раз. Більше я ціну нема куди знижувати. От така ціна такого тріо. Тут вам показую таке ж саме, тільки то йде в голубому кольорі, а це йде в такому сіроватому. Сіро-світліший, сіро-темніший. Бачите, отакий колір, і так само йде таким рельєфом, один на другого, один на другого той листочок. Йде один, йде чисто сіренький, а один йде з таким темнішим сірим. І це, що темніше, така, та як ніби знизу, як кайма, то все темні, йдуть такі сіренькі листочки. А так все одинакове, один в один. Бачите, таке ж саме гарне блюдечко і таке ж саме клеймо. І така ж сама пиріжкова тарілочка. Бачите, отака сама пиріжкова тарілочка з такою ж самою каймою, таким рельєфом. І сюди також більше випуклий той е, рельєф іде. Бачите, більше ті трикутнички, більше випуклі. І такий же самий розмір.
Такий же самий розмір, дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. І також є Розенталь, і тут ще є навіть двадцять п'ятий номер, там пише, ну, не можу нічого сказати, Германії, яких то років я вам не скажу. І йде під вісімдесят шостим номером, також сімсот гривень. вісімдесят шостий номер, сімсот гривень такої красоти. Ну, це дуже, дуже ніжно, ну, красота така дуже гарна. Ще вам показую таку шикарну красоту. Отаку шикарну красоту. Дуже гарна, бачите, така йде чашечка. Тут ще все таке має клей, ну не клеймо, ну так як, знаєте, приклеєно, так як знак якості, це треба від, відмити, бо воно приклеєно, та є знак якості. Всередині має такий е, малюнок квітів позолоти, бачите, отак аж відбиває. І сюди все, все йде така широчезна кайма, все йде в позолоті, все, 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 дуже все гарно в позолоті, ніде позолоти нема втраченої. Ну, так поки що я вижу, що нема ніде втраченої позолоти. І така ручечка, бачите, яка йде ручечка. Бачите, така ручечка на такій ніжці, сюди також вся позолота. Ну, все дуже гарнесенько, чашечка, так як вони всі, приблизно десь сто шістдесят десь кавова. І йде блюдечко, єдине, що воно має втрату, має блюдечко. Яку втрату? Бо має тріщинку, блюдечко має тріщинку. А блюдечко має тріщинку. Все дуже шикарно, все дуже делікатно. Не знаю, чи то я тріщинку купила, чи то вже воно трісло, як перевозила. Не можу нічого сказати, але блюдечко має тріщинку, так вам кажу, як є. А от сюди йде пиріжкова тарілочка. Бачите, яка делікатна пиріжкова тарілочка з таким шикарним букетом вже великим. І отакий самий маленький букетик йде всередині в чашечці. Ну, от така делікатна річ. Вся позолота збережена. Воно так, знаєте, аж відбиває так тим золотом. Дуже все делікатно. Мені дуже, дуже сподобалось. Дуже сподобалось. І то в нас є Баварія. Я не знаю, яких йде воно років. Клеймо йде Баварія, бачите, йде клеймо Баварія. І йде під дев'яносто шостим номером шістсот гривень. шістсот гривень за того, що блюдечко має тріщинки. Воно сюди все ціле, але має тріщинки. Можна з тим блюдечком, можна без блюдечка, то буде коштувати шістсот гривень. Як хтось захоче ще забрати блюдечко, знайде і блюдечко. А так, то може бути без блюдечка, то є шістсот гривень.
Тут ще вам показую таку цукорничку. Одна єдина цукорничка лишилась, така делікатна, гарнесенька, з такими букетиками. Бачите, отакий має букетик з одного боку, і з другого боку такий же букетик, і з третього боку такий же має шикарний букетик. Цукорничка приблизно десь м, йде, ну, можна двісті п'ятдесят грам. І кришечка також має такий же самий букетик. Може, трошки інакший, але воно одне і те саме. Ну, я так думаю, що воно одне. Так, ну, одне і те саме, одне і те саме. І то у нас є, м- нічого не пише, але от таке йде клеймо, бачите, от таке йде клеймо. І йде така цукорниця під тридцять третім номером двісті п'ятдесят гривень. тридцять третій номер двісті п'ятдесят гривень отакої делікатної цукорнички. Тут я вам показую, що маю такі делікатні парочки. Ну, такі ніжні, вони, певно, що на каву йдуть, може, ними можна пити якийсь коньячок чи що, ну, хто собі як забажає. Хто, у кожного є свої видуми і хто як собі придумає. Отакі парочки. Ці стаканчики, вони десь, певно, на п'ятдесят мілілітрів. Бачите, отакі, певно, що на п'ятдесят мілілітрів йдуть з такою деколькою голубенькою. Бачите, отака деколька йде з одного боку, з другого боку така деколька і має таке клеймо. Не знаю, що там пише, не можу розібратися, чиє то воно є. Не можу. От показую вам, щоб ви бачили клеймо, а чиє воно, чиє воно є, хто захоче, я скину на Viber. І йде така, як підставочка під, е, під ті стаканчики з такою виробленою ручечкою. Це все йде металеве. Сюди ще має вирізблений такий, такий як, як віночок різьблений. Як вам показати? От по кругу так все різьблене такими йде, як, як листочками, як якимись закрученими. Так, ну, так все гарнесенько йде, ну, але як хто захоче, я точно скину на Viber, хто мені напише. І йде отаке блюдечко. Йде таке блюдечко, так само має тут так вирізблено, так е, навскоси, отаке все йде різьблено. Воно нічого не мити, ні відмити. Я їх маю шість таких, е, таких е, парочок. І йде така одна парочка під двадцять шостим номером сто п'ятдесят гривень. З цієї сторони отак гарнесенько все зроблено. двадцять шостий номер, сто п'ятдесят гривень отакої одної парочки.
Тут вам показую, що я маю таких три двієчки. Вони дуже гарнесенькі, дуже гарнесенькі. Вони нові, в новому стані, але їх є тільки, тільки три. Отакі делікатні, такі делікатні, шикарні. Вони можуть бути, ну, не кавові, а на чай, бо вони, певне, що мають десь на двісті мілілітрів вони йдуть. Мають такі декольки і таку мають погорі кайму оранжеву. Оранжева і сюди чи то сіра, чи чорна і жовта. І ще є жовта знизу. Така гарна кайма по кругу. З такою добротною ручкою вони е, новенькі, вони новенькі, в новому стані, є, є клеймо Баварія, Германія. І така йде, е, таке йде блюдечко, бачите, отаке йде ніжне блюдечко, в таку, такий квадратик. Такий квадратик з такими крапочками, бачите, як все йде делікатно. І така ще смужечка йде по кругу одна і друга. І йде така парочка під шістнадцятим номером двісті двадцять гривень. двісті двадцять гривень така йде парочка. Я їх маю всього три. Тут вам хочу показати, що я маю такі е, підставочки, такі ж самі підставочки на е, під яйця. Бачите, от під яйця такі самі підставочки, це так йде, як ніби блюдечко. Але от бачите, які йдуть підставочки, делікатні, такі самі, як такі двієчки. Бачите, от такі самі кайма і такі самі декольки, як та двієчка. Я їх маю чотири. От чотири таких маю штучки, вони всі новенькі, всі делікатні, все делікатно зроблено. І йдуть вони під сімнадцятим номером сто гривень. сто гривень одна така підставочка. Одна така делікатна підставочка. Ну от, що могла, то вам показала. А на цьому буде все. Пишіть мені, мої дорогенькі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я дуже рада, я дуже рада і всім щиресенько вдячна, щиресенько вам вдячна, хто мені пише, хто мені ставить вподобайки, хто підписується на канал. Я безмежно вам дякую, безмежно вам дякую. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім спокійної ночі. Тихої, мирної, спокійної вам ночі. Всім пока. Пока.